Так от, якою могла бути альтернатива? Альтернативою, і чи могла вона бути? Якщо ми подивимося, скільки голосів набрав закон про вибори? 366. Так? Із них опозиції 90 з хвостиком, рахуємо 100. Так? Якщо відняти голоси опозиції, чи вистачало б голосів на прийняття іншого закону? Вистачало. 260 голосів залишилося. Вони могли прийняти все, що завгодно. І, в принципі, вони нам показали варіант, один із тих, які вони хотіли прийняти. І журналісти мене поправлять, але дискусія і всередині партії регіонів була більш ніж жорсткою. Варіант Єфремова передбачав, ну так, щоб ми не забули про це, зняття без суду будь-якого кандидата за два попередження, бюлетені без будь-якого номерного знаку, тобто номери дільниць проставлялись вручну, це значить, що бюлетені могли гуляти. Відсутні будь-які підстави для голосування на дому. Тобто можна було проголосувати на дому просто за заявою, не обов'язково ні довідка лікаря, ні тому подібне. Відсутність будь-яких гарантій рівного доступу до ЗМІ, неможливість відкликати членів ТВК. Хто проходив виборчу кампанію, знає, що в день виборів дискусія чомусь точиться не про те, пропорційна, мажоритарна, 50 на 50. Дискусія в день виборів точиться навколо того, чи вкинули бюлетені, чи є підробка рішень, чи члени ТВК не закрилися і не сфальшували все, що могли сфальшувати, чи не накидали, як сказала пані Кужель, на 300 годин зборів голосів вдома. Так? Оці питання є важливими для того, чи народ обирає свого кандидата, чи його за нього вписують. Тому це був варіант номер один. І голосів вистачало, і насправді прийняття цього закону було б останнім ударом для Європи, від нас би просто остаточно відвернулися, а це значить дружній марш в євразійську зону. Що могло бути як результатом? Опозиція закликала б народ до масових протестів. Я не знаю, чи були б вони масовими. Поки що соціологія показує, що навряд чи. Кров була б? Була б. Потенційно загроза громадянської війни була б? Була б. Хто б ніс за це відповідальність? Незрозуміло. Здається, ще ніколи громадянська війна не приносила жодному суспільству роки процвітання. При цьому так, опозиція могла залишитись білою і пухнастою. Умити руки. І хто б потім ніс відповідальність за все, що відбувалося в цій державі наступний рік, і чи була б опозиція в 2012 році на виборах в переможцях? Думаю, ні. Сценарій номер 2. Це прийняття того закону, який був прийнятий. Я не знаю, чи був би сценарій номер 3. Я не берусь цього прогнозувати. Більше того, боюся, що виглядало якби в анекдоті, коли стукаються в двері, чувак відкриває двері і бачить, на порозі стоїть бабуся. Бабуся питає чоловіка: це ви спасли вчора мого внука, з-під льоду витягнули на річці? Він каже: так, я. А шапочка де?
Тому зараз можна дуже багато дискутувати, де шапочка, і чи можна було в цьому законі прописати ще більш демократичності, ще більше можливостей, ще більше шапочок. Але, питання, в чиїх інтересах і заради чого це було. Що таке альтернатива владі? І що є справжньою альтернативою? Давайте згадаємо вибори київського мера, останні вибори. Тоді розрізнена опозиція як ніколи продемонструвала, на що вона здатна, коли вона розрізнена, коли вона не здатна об'єднатися навколо одного кандидата. Підтримали б всі Кличка, Кличко був би мером. Так показували соціологія. Але не підтримали. І було дуже багато альтернатив на вибір. Був Турчинов, був Кличко, був Катеринчук, на будь-який смак. Їхніх голосів разом вистачало, щоб провести свого кандидата. Але в результаті місто Київ має Черновецького.
Немає.
Да. А потім і Попова, правда? Тобто мій меседж такий, що багато альтернатив іноді обертається відсутністю альтернативи. І останнє, найважливіше з того, що мені хотілося б до вас донести, це в чому насправді, що буде вирішуватися 28 жовтня 2012 року, в день виборів. А вирішуватися наступне. Чи прийдуть в парламент 151 депутат, які ніколи не проголосують за зміни до Конституції, які ніколи не проголосують за зміни, які б давали можливість обирати президента в парламенті. Бо це означає вічний паханат. Президент, який обирається в парламенті, це вічний паханат. Так от питання до цього закону про вибори і питання взагалі до пошуку альтернативи, чи зможе опозиція знайти цих 151 чоловік, який ні за які коврижки не здасть? А це дійсно питання. Оскільки ми одразу окреслили формат дискусії про відсутність політичної агітації і партійного контексту, тому максимально говорила в контексті суспільному. За що й дякую організаторам.
Саш, візьми. Ні, ні, це да, ви закінчите, а потім буде журналістська частина.
Мені. Прекрасно. Доброго дня. Власне.